Шрімад-бгаґаватам. Вступ. Поняття Бог та абсолютна істина не є рівнозначними. Ціль Шрімад-бгаґаватам – пояснити природу абсолютної істини. Поняття Бог вказує на володаря, тим часом як поняття абсолютної істини – на відначальне джерело всіх енергій – summum bonum. Щодо особистісного аспекту Бога як володаря, розбіжних думок бути не може. Зрозуміло, що володар має бути особою. Щоправда, сучасна влада, особливо уряд демократичний, є певною мірою знеособлена. Але в кінцевім підсумку голова виконавчої влади є таки особа, і безособистісний аспект уряду підпорядкований особистісному. Тож, безсумнівно, щоразу, коли йдеться про владу над іншими, мусимо визнавати, що тому, хто посідає її, властиві риси особистості. В управлінському апараті є багато посад, і на кожну є свій окремий керівник. А отже, слушно припустити, що і в матеріальному світі є багато менших богів. Відповідно до Бгаґавад-ґіти, кожен володар, який посідає певний різновид надприродної могутності, є вібгуті мат-саттва, чи володар, уповноважений Господом. Є багато вібгуті мат-саттв, володарів та богів, кожен із яких володіє притаманною його становищу силою, але абсолютна істина одна, другої немає. У Шрімад-бгаґаватам абсолютну істину summum bonum визначено словами Парам Сатьям. Шріла В'ясадева, автор Шрімад-бгаґаватам, насамперед складає шанобливі поклони Парам Сатьям, абсолютній істині. А оскільки Парам Сатьям – це відначальне джерело всіх енергій, то Парам Сатьям – це верховна особа. Боги, тобто володарі, безсумнівно є особами, а Парам Сатьям, що наділяє їх владою, це найвища особа.
Поняття «Бог» санскрит передає словом Ішвара – володар, а найвищу особу звуть Парамешвара – Верховний Ішвара. Верховна особа Парамешвара є особистість, що володіє найвищою свідомістю, а оскільки свою могутність він не черпає ні з якого іншого джерела поза собою, він абсолютно незалежний. У Ведах Брахму описано як найвищого бога, очільника всіх інших богів, як от Індра, Чандра чи Варуна. Але у Шрімад-бгаґаватам підтверджено, що навіть Брахма не є незалежний, коли йдеться про його силу та знання. Він отримав знання у формі вед від найвищої особи, що перебуває в серці кожної живої істоти. Ця найвища особа знає все, прямо чи непрямо. Можливо, окремішні, безкінченно малі особи, що є невіддільними частками верховної особи, прямо чи опосередковано знають усе про свої тіла, тобто про свої зовнішні властивості. Але найвища особа знає все про свої зовнішні і так само внутрішні властивості. Слова Джанмадіясья вказують на те, що джерело всього творення, підтримання та знищення – та сама верховна особа з найвищою свідомістю. Навіть нинішній досвід підказує нам, що з інертної матерії нічого не походить, тоді як жива істота може породжувати інертну матерію. Так, з'єднавшись із матеріальним тілом, жива істота перетворює його на діяльну машину. Убогі на знання люди помилково приймають механізм тіло за саму істоту. Однак, насправді це жива істота – основа того механізму. Тіло-машина стає ні до чого непридатне, щойно жива іскра покине її. Так само первісним джерелом усієї матеріальної енергії є найвища особа. На цьому сходяться всі ведичні писання, і це визнають усі вчителі, дослідники духовної науки. Жива сила називається Браман, і один із найвидатніших ачар'їв, учителів, Шріпад Шанкарачар'я, вчив: Браман є субстанція, тоді як космічний світ – лише категорія.
Першоджерелом усіх енергій є жива сила, і тому логічно зробити висновок, що він є найвища особа. Тому він свідомий усього минулого, теперішнього та майбутнього і всього, що відбувається в кожному куточку його матеріального та духовного проявів. Недосконала жива істота не усвідомлює навіть тих процесів, що протікають у її власному тілі. Вона їсть, але не знає, як ця їжа перетворюється на енергію і як ця енергія підтримує тіло. Істоту називають досконалою, якщо вона свідома всього, що відбувається, а що найвища особа є вседосконалий, то цілком природно, що він знає все до найменших подробиць. Тому досконалу особистість називають у Шрімад Бхагаватам Васудевою, тим, хто живе в усьому, посідає повноту знання і влади над своєю довершеною енергією. Усе це чітко пояснено в Шрімад Бхагаватам, який дає читачеві найширші можливості для критичного вивчення цього предмету. За нашої доби Шрімад Бхагаватам проповідував Господь Шрі Чайтанья Магапрабгу, на власному прикладі показавши, як жити згідно з його засадами. Проникнути в сутність Шрімад Бхагаватам найлегше, якщо скористатися з безпричинної ласки Шрі Чайтаньї. Тому, щоб допомогти читачеві належно оцінити Шрімад Бхагаватам, ми подаємо тут короткий нарис життя та настанов Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Вивчати Шрімад Бхагаватам треба тільки від особи Бхагаватам. Особа Бхагаватам – це той, чиє життя є практичним виявом вчення Шрімад Бхагаватам. Шрі Чайтанья Магапрабгу є абсолютний Бог-особа, а тому він є і Бхагаван, і Бхагаватам, як особа і як звук. Через те його метод вивчення Шрімад Бхагаватам годиться для всіх людей, хоч би в якій частині світу вони жили. Він хотів, щоб ті, кому випало народитися в Індії, проповідували Шрімад Бхагаватам у кожному куточку світу.
Шрімад-бгаґаватам – це наука про Крішну, абсолютного Бога-особу, попередні відомості про кого ми отримуємо з Бгаґавад-ґіти. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав, що кожен, хто добре знає науку про Крішну, Шрімад-бгаґаватам та Бхагавад-гіту, гідний стати авторитетним проповідником або наставником цієї науки незалежно від свого походження. Суспільству потрібна наука про Крішну на благо всього стражденного людства. І тому ми смиренно прохаємо провідників усіх націй оволодіти нею задля власного, суспільного та загальносвітового добра.